Ми виділили на цей рік таких два напрямки: це фактично боротьба з наркозбувачами, які використовують для злочинної діяльності мережу інтернет. І другий напрямок – це виявлення та ліквідація підпільних лабораторій, каналів постачання, також розповсюдження як на території нашої області, так і транзит через нашу область до інших областей наркотичних засобів. За 5 місяців зареєстровано нами понад 800 кримінальних проваджень. У 2022 році 327 було, із яких 448 кримінальних проваджень – це збути наркотичних засобів. Слідчими підрозділами з початку року направлено до суду з обвинувальними актами 279 кримінальних проваджень. Із незаконного обігу нами вилучено понад 40 кілограмів наркотичних та психотропних речовин. Працівниками поліції Полтавщини припинено діяльність 5 організованих злочинних груп, до складу яких входило понад 21 особа. Також виявлено та припинено діяльність 3 нарколабораторій. Накладено арешт на майно наркозбувачів на суму близько 11 мільйонів гривень. Вилучено майна та коштів у наркозбувачів на суму 8 мільйонів гривень. Користуючись нагодою, хочу подякувати небайдужим громадянам, які вчасно повідомляли по лінії 102 та виявляли факти вчинення закладок. На жаль, серед закладників, як я казав раніше, потрапили у поле зору поліції ще четверо неповнолітніх віком від 16 до 17 років. З них три хлопці з Полтавщини та одна дівчина з Сумщини. Вони розповсюджували наркотики в Полтавському та Кременчуцьких районах з використанням мобільних застосунків мережі Telegram методом закладок. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 і 3 статті 307 Кримінального кодексу слідчими встановлено близько 100 епізодів злочинної діяльності даних неповнолітніх. Хотілося б спільними нашими зусиллями вичищати нашу область від цього ганебного явища, і це здоров'я нашої нації, майбутнє.